Боже мій Господи, Ти вклав у мене щиру, чисту душу. Ти створив її, Ти сформував її і вдихнув її у мене. Ти зберігаєш її у мені, і до Тебе вона повернеться.
Він чує твій запах. Тож і я його чую. Не підходь.
Як ти знав, що я йду слідом?
Демон знав, що сидить у мені. Прошу, прошу, він скривдить тебе.
Це буде непросто.
Якщо ти можеш мене вбити, зроби це, прошу.
Твоє тіло тимчасове пристанище, і демон піде далі. Перетне пустелю і знайде собі когось іншого. Якщо у тебе буває просвітлення, хай сидить у тобі, поки не знайдеш того, хто тобі допоможе. Благослови тебе, Боже.
Марія, що це за звук?
Ти чув? Чую, так.
Марія? Геть! Вийди з нього!